Сьогодні ми вивчимо один дуже важливий англійський вислів. Це in case або just in case. In case перекладається як у разі, у випадку або за умови що. Just in case найкраще перекласти на нашу солов'їну українську мову це як про всяк випадок. Однак ви знаєте, що я не є прихильником вивчення окремих слів, тому ми, по суті, оці висловлювання вкладемо в повноцінні змістовні речення і побачимо, як відрізняється граматика, тому що є багато тонкощів, які потрібно знати, щоб ефективно вживати цей вислів. Приміром, in case it rains, I will take an umbrella. Ще разок. In case it rains, I will take an umbrella. У разі, у випадку, що випаде дощ, буде падати дощ, я візьму парасолю. Зрозуміли? А тепер наступне речення. I'll take my umbrella just in case. I'll take my umbrella just in case. Я візьму свою парасолю просто про всяк випадок. Зверніть увагу, як ми змінюємо в першому реченні і в другому, як це відбувається. Тому, коли будете будувати такі речення, пам'ятайте, що ви вживаєте in case або just in case. По суті, якщо дуже-дуже по-простому, то ми можемо шаблонно взяти так, як ми це робимо в українській. Тобто є тисяча ситуацій, де ми кажемо про всяк випадок, у разі, у випадку. Беремо всі ці ситуації і дублюємо на англійську мову. І якщо ми це зробимо, ми не помилимося. Тому що так само, як в українській ми кажемо про всяк випадок або у разі, те саме буде відбуватися в англійській мові. Приміром, в реченні Let me write down your phone number in case I forget. Дозволь мені записати твій номер телефону у випадку, якщо я забуду. Або щоб я не забув. Зрозуміли? Let me write down your phone number in case I forget. На випадок у разі, якщо я забуду. Зрозуміло. Або call me again, just in case. Call me again, just in case. Зателефонуй мені знову. Просто про всяк випадок. Лише про всяк випадок. Just in case. Або ж I always keep medicine at home in case I get sick.
I always, я завжди, keep medicine, зберігаю медикаменти або ліки. I always keep medicine at home. Вдома. In case, на випадок, у разі, I get sick. Get sick – це є захворіти. У разі, якщо я захворію, або у випадку, якщо я захворію. Зрозуміли? In case I get sick. Проте у них є цікавий вислів. In the case of. Ми додали артикль, і в нас з'являється цікавий момент. Тому що цей вислів перекладається як стосовно або щодо. Щодо твого чоловіка, щодо твоєї дружини і так далі. In the case of. Розглянемо в певному контексті. I know that you have always been faithful, but in the case of your husband, I wouldn't be so sure. But in the case of your husband, I wouldn't be so sure. Я повторив. Тобто я знаю, що ти завжди була відданою, вірною дружиною. Але щодо твого чоловіка або стосовно твого чоловіка, я би не був настільки певен. In the case of your husband. Тому щоразу, коли захочете сказати щодо або стосовно, коли мова йде про когось, кажіть in the case of. Приліпіть артикль the, і тоді ви повністю або частково зміните ситуацію. Проте цікавий факт. Коли ми говоримо про іменники, тоді ми додаємо of. І ми кажемо in case of. Приміром, in case of fire, call the fire department. У разі, у випадку пожежі, зателефонуй в пожежну службу. In case of fire. Попередньо у нас була дія дощ, а тут просто факт, просто іменник. In case of fire. Наступне речення. In case of rain, we will come back home. У випадку дощу ми повернемося додому. In case of rain. Сподіваюся, що ви збагнули суть і зможете правильно вживати just in case, in case або in the case of. Такий цікавий момент. Теж його збагніть і вживайте. І якщо ви початківець або, можливо, володієте англійською на середньому рівні, то можете постановити отримати мій платний пакет з вивчення англійської мови. Відео та аудіоуроки «Англійська з нуля» для початківців або для середнього рівня. Більше інформації в описі під цим відео. Або напишіть мені безпосередньо, я вас проконсультую.
Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, то чому б це не зробити? Залишіть вподобайку, мені буде приємно, і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!